Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні достатньо цинічний випуск такий. Ну, війна – це цинізм, бо люди гинуть. Нема зроз... Ну, росіяни невідомо за що, українці за свою батьківщину, але питання не в тому. Ми зараз реагуємо на бомбардування людей в черзі за пенсіями. двадцять людей загинуло, це Донецька область, це українська частина на цей момент Донецької області, хоча вся Донецька область – це є Україна. Але отут питання вже журналістично-психологічне, я би навіть сказав. Знаєте, коли, в принципі, життя людини в журналістиці найдорожче. Тобто, коли когось вбивають, коли десь щось вибухає, люди гинуть, то це перша новина завжди. Немає значення, це лю- лю- людський фактор, хтось когось вбив, чи це землетрус, чи це цунамі. Ну, людське життя вважається дуже дорогим, і ми про це пишемо, ну, очевидно. Але якщо сьогодні щось сталося, сьогодні землетрус, завтра землетрус, післязавтра землетрус, після післязавтра землетрус, після післязавтра землетрус, то тоді журналісти збираються, ну якщо це фахові журналісти, а не деякі мої колеги, і вони думають, а що тепер робити? З одного боку, це найбільша цінність, а на друге, це вже не новина. І ми пам'ятаємо шок від Бучі, Ірпіня, інших міст і містечок України, селищних якихось систем. І ми тоді були шоковані, я особисто точно. А тепер, ну ні. Ну, очевидно, що <coughs> Росія буде бомбити. І у мене навіть просте враження, що вони бомблять наших мирних жителів не тому, що вони такі... Це логіка, це не алогізм, а це логіка в тому, що як тільки ми відповімо так само по мирних жителях, вони це піднімуть на знамена і понесуть кудись там світове співтовариство для того, щоб, ну як завжди ж, яке бажання у кацапів? Прирівняти агресора і жертву, бандита і жертву бандитизму. От, ага, вони теж це роблять. Коротше кажучи, нема відповіді простої, що з цим робити. Чи, чи це, ну, ми ставимо все одно на перше місце, бо це наші люди, це наша країна і це наш ворог Росія. І, але це, ну, якби майте це на увазі, що люди призвичаються до всього, і є багато людей, які згадують своє перебування в концтаборах німецьких, і в радянських концтаборах, і всюди вони призвичаювались до того жаху, що люди гинуть тут, там вбивають, там стріляють, там вішають і так далі, і тому подібне. Така людська природа, навряд чи вона зміниться.
Друге, це чим гірше, тим краще. Оце жахливо теж дуже така, як би сказав би, цинічна історія. Ну, є величезна кількість інформації з Росії, я якраз її аналізую, завжди намагаюся зрозуміти, що там відбувається. І я бачу, що з одного боку всі без винятку економісти, навіть пропутінські, кажуть, що насувається велика криза. З іншого боку, нам і Буданов, і Сирський всі кажуть, що от вони можуть зібрати кулак і, і вдарити там десь. І от моя думка. Оце якраз той випадок, коли чим гірше зараз, тим краще буде потім. Зчепивши зуби, треба триматися, треба тримати фронт. Це у мене враження, як не останній, то один з останніх можливих наступів Російської Федерації. Далі вона лусне. Зважаючи, що нічого не виходить на фронті, зважаючи, що в тилу, в економіці, фінансах проблеми, зважаючи, що от ми з одного боку боїмося, а я інколи так боюся, боюся, але радію. Оце те, що вони хочуть мобілізацію провести, це погіршить ще ситуацію всередині ще сильніше в Росії. І взагалі не буде кому працювати на заводах, і невдоволення виросте. Ну, зрозуміло, що вони не будуть виходити на вулиці. Хоча хто зна, буває і так. І оце все разом, воно може вплинути дуже сильно і дуже негативно на Російську Федерацію, а ми якраз з цього приводу будемо радіти. І я відразу перепрошую у всіх, чиї родичі на фронті, чи чиї родичі загинули, чи друзі, знайомі. У мене у доні багато друзів загинуло і знайомих. І я це все розумію. Але це ми за майбутнє України. І, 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 і кожна жертва сьогодні – це відсутність десятків і сотень жертв завтра. От така цинічна історія. І треба з останніх сил зібратися і триматися буквально ще півроку, може вісім місяців. І я думаю, що почнеться якась, якісь незворотні процеси в Російській Федерації. І ці процеси почнуться, а закінчаться вони, може, через три роки, а може через десять, а може через сто, але неодмінно закінчаться кінцем і Російської Федерації. Ми можемо їх поховати назавжди, але для цього треба сьогодні витримати за будь-яку ціну. За будь-яку страшну ціну. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Побачимося завтра. Пока-пока.